Дуже напружено, дуже напружено.
Значить так, перед нами тут командир. Значить зараз, так само, все одно, говорите конкретні речі. Перше, ну зараз представитись, повне ваше прізвище, ім'я по батькові, звідки ви родом. Так, ваше звання повне. І потім підемо по питаннях.
Підполковник міліції Біляєв Дмитро Анатолійович. Народився в селі Прилуцькому Ківерцівського району. Проживаю там же. Нема мене дачі, ця хата не моя, це хата бабушки. В другій половині, якщо як будете палити хату, в другій половині живе моя тітка рідна. Вона ні в чому не винувата. Там хата на дві половини.
Я хочу сказати, якби ми хотіли палити твою хату, твоя б хата вже давно б горіла. Наше основне, основне, ми не ви, правильно сказали. Ми не ви, і ми не будемо опускатися до їхнього рівня. Ми за те, щоб після цих поступових перемог відбувалася в країні люстрація, щоб мінялися люди. І ми будемо забезпечувати розсекречення, покарання всіх тих, хто був причетний до всіх цих злочинів, хто віддавав накази, хто діяв, хто стріляв, хто кидав гранати. Всі вони будуть покарані. Особисто я, особисто я точно буду тут, на Волині, постійно це питання контролювати і піднімати. Не знаю, як хто. Тому переходимо до питань. Значить, ви, як командир, коли ви отримали перший наказ відправлятися на Київ своїм спецпідрозділом?
Я зрозумів, я як командир, хлопці розказували частинами, я розказую все, правда, від початку до кінця. двадцять третього листопада о п'ятнадцятій годині дня був підписаний наказ про відрядження працівників спецпідрозділу в Київ начальником управління генерал-майором міліції Терещуком.
двадцять третього наказ, я говорю все те, що можна документально підтвердити. двадцять третього ми виїхали, двадцять четвертого ми прибули. Перше, коли ми прибули, це Кабінет міністрів України. Знаходилися там. Просто тупо охороняли приміщення. Після того, після того були перекинуті на адміністрацію президента України. За цю першу командировку хлопці отримали, хто більше був, був, в кого хворий був, в кого мати померла в одного бабушка, підняли людей. Хто сім отримав, хто п'ять, в більшості по десять тисяч. Я отримав двадцять тисяч гривень. Я... Перша командировка ми були в адміністрації цей. Назад ми поїхали чотирнадцятого січня на Старий Новий рік. Були відряджені в Луцьк до двадцять другого січня. дев'ятнадцятого січня я з родиною знаходився по місцю проживання вдома, святкували святвечір у святе Водохреща. Близько двадцять першої години в мене на телефон поступило повідомлення чергового департаменту громадської безпеки про те, що подана команда заступнику начальника Д Г Б полковнику, полковнику міліції Поготовим Сергієм Миколайовичем про термінове підняття по тривозі підрозділу і передислокацію в місто Київ. Місто Київ ми прибули, прибули о шостій годині двадцятого лютого, де і знаходилися, е, е, як я казав, тупа охрана е, на вулиці Грушевського. Е, впереді стояли внутрішні, по телебаченню можна було бачити, стояли внутрішні війська, ззаді стояли бочки, горіли, біля тих бочок грілися. Я все по порядку розкажу, я всі, всі питання, я знаю, що на, на, на мені є вина, я за все відповім. На, на рахунок снайперів, хлопці, повірте, з Волині, з підрозділу Беркута легко перевірити, є інвентарні книги, жодної одиниці вогнепальної зброї з підрозділом виїхало, не виїхало. Видало, поїхало тридцять щитів, тридцять п'ять гумових китів, вісімдесят, вісімдесят газових балончиків, тридцять п'ять наручників, тридцять п'ять шоломів протиударних. Це все можна перевірити по книзі видачі спеціальних засобів. Давали, гранати були. Десь штук шість чи сім на повний комплект, був на маленький підрозділ. шість газових і десь сім чи вісім світложитлових Т Р М сім. В Києві на рахунок зброї, щоб я не запутався думками. Зброю видавали. Зброю вісімнадцятого числа, коли Кабмін блокував.
Коли, коли заблокували Кабмін, вісімнадцятого числа ми, я вивів людей, так само ми стояли біля барикад за внутрішніми військами. Не знаю, чий то снайпер був. Після того, як мене положили дванадцять хлопців, після того, як положили, я взяв хлопців, забрали, відвел їх назад, я сказав, що я більше хлопців під пулі не поведу. І з вісімнадцятого по двадцять друге, чим я займався, скажу. Коротше, нас кинули там просто як сліпих котенят. Команда була така, вибирайтеся самі. З Кабміна, коли з Кабміна вивозилися всі війська, П П С, коротше, знімалася вся охорона, і коли знялася охорона з Верховної Ради, це двадцять другого чи двадцять першого. Першим ділом, що я зробив, що я сутки, чому, чого я не їхав, я вам поясню. Я цілі сутки просив людей, підключали людей, вивозити ранених. Ми сутки вивозили ранених. Зараз один, зараз один. Я як командир, я не, не міг кинути особовий склад, і, е, особовий склад. Хто служив, той мене пойме. Потім з Києва ми вибралися, з Києва, з Кабінету міністрів України. Ми колони побудувалися, переїхали на полк, Київський полк, Беркута, де зібралося десь підрозділів дванадцять, всі туди приїжджали. На вулиці, на ті, в полку я кинув всю техніку, всі спецзасоби, все абсолютно. І двоє суток я хлопців вивозив, по одному, по два чоловіка, кого родич приїжджав, кого брат. Я, я всіх людей вивів. Після того, як останній покинув місто Київ, приїхав я. Я тільки приїхав, я нікуди не втік, я прийшов сюди. Мені тільки подзвонили, я прийшов. Я нікуди не втікав. Мені нема куди тікати. Я поясню, що мені нема куди тікати. Я кругла сирота, багатодітний батько. У мене немає нікого, мені нема куди бігти. Мені нема до кого бігти, я сам у цьому світі. Все. А я плакати, що, що тут плакати?
Переходимо потрошечки до запитань. От мен... Так, мені цікаво за зброю. Хто видавав там? Як використовувати зброю?
Зброю получали в Кабінеті міністрів, вооружили великі підрозділи. Получили Дніпропетровський Беркут, получили ті підрозділи Східної України. Якщо підняти документи в службі озброєння УДО, там лежить мій рапорт. На ім'я голова начальника міністра Захарченка, що я, командир Волинського Беркуту, в зв'язку з великими втратами в підрозділі і погіршення боєздатності підрозділу відмовляюся отримувати автоматичну вогнепальну зброю. Не пістолети видавали, видавали автомати Калашникова. сім, п'ять сорок п'ять укорочені. Так? Вогонь, я так думаю, де вони не пали, що працював снайпер все-таки. По нас. Я вам кажу, працював снайпер. Бо за п'ять минут дванадцять чоловік. Характер поранень бачили. Пах, нога. вісімнадцятого числа. За п'ять минут півроти положили.
Я вам кажу, вісімнадцята за п'ять минут мене півроти вибило.
Добре, цікавить наступне питання. Хто координував ваші дії, ваше перебування в Києві?
Безпосередньо згідно наказу п'ятсот двадцять дев'ять, який вже відмінений, при перебуванні, перебуванні в інший район я автоматично проходжу оперативне підпорядкування старшого оперативного начальника. Це був генерал-майор, генерал-лейтенант, може зараз вже перед самим е, получив, президент йому дав, бивший. Мазан, начальник виконуючий обов'язки главка. Безпосередню координацію організації роботи Беркута здійснював заступник начальника, начальник міліції громадської безпеки, полковник міліції Фочук е, Микола, Павло Миколаївич, Микола Павлович. Через нього ми отримали всі вказівки.
З Волині ви координувалися з ким? Тут керівництво.
Згідно наказу, я підпорядковувався тільки напряму начальнику управління генералу Поліщуку. Його, е, він може тільки нас перевіряти, тільки нам команду може на виїзд дати і наше тут керівництво, тільки начальник управління. Це легко перевірити, п'ятсот двадцять дев'ятий наказ дві тисячі четвертого року.
Згідно чого вам видавалися ці премії? Це був якийсь... От мені цікавить по коштах, чому одні люди е, отримали кошти одну кількість суму, інші другу суму, чому одні розписувались, інші не розписувались.
Гроші під е, розпис получав я. Перший раз я получав в департаменті фізичного забезпечення та бухгалтерського обліку М В С України. Гроші були вже розпаковані по пакетах. Д Ф З Б О, департамент фіз... Я не пам'ятаю. Ну, бойцям по п'ять, мені десять. тридцять, зараз порахую. тридцять п'ять на п'ять, сто двадцять. Я в відомості розписувався. сто двадцять п'ять, двадцять. Десь сто п'ятдесят — двісті тисяч, десь так. За один раз. А? Сказали премію на проживання в Києві. Перший раз п'ять тисяч і другий раз п'ять. Я получив перший раз десять і другий раз по десять получив. Це можна відомість підняти, про, е, прочитати, ну, подивитися. За другу командировку, за другу командировку нам обіцяли. Обіцяли квартири в Луцьку. Обіцяли. Всім, та почекайте. Заступник міністра, генерал-лейтенант міліції Ратушняк. Для кожного підрозділу, в кожному обласному центрі обіцяли е, це, квартири для працівників Беркута. За другий раз за цей, гроші за другу командировку ніхто жодної копійки не отримав. Це легко перевірити.
Така цікава інформація, якою ми володіємо і будемо перевіряти під час слідства. Що ви отримали більшу суму, ніж ви розказуєте насправді. Набагато більше. І що ті суми, які ви отримали, ви частину, відповідно, перекидали тут на Луцьк і ділилися своїм безпосереднім керівництвом з Поліщуком та Терещуком. Чи правда це?
З тих грошей, хлопці, а, забув сказати, друга премія, коли видавалася, друга премія, в зв'язку з тим, що деякі командири махіначили з виплатою грошей, видача грошей здійснювалася під наглядом помічника консультанта народного депутата з партії регіонів. Звати його Ярослав. Він який приходив, він був в автобусі. Я особисто роздавав гроші особовому складу, він пересчитував людей і пересчитував суми. Ну, Ярослав, я можу телефон залишитися. Ну, не знаю, я приїжджу. Ярослав його. Ярослав, то не питань, телефон дам.
Чи обіцяли ще якісь там речі додаткові, зокрема там квартири, а також цікавить, що вам обіцяли під час повернення оформити учасники бойових дій?
Такої пропозиції я це прочув, що це оголосив е, губернатор Харківської е, області Добкін. Це я почув від е, працівників Харківського Беркуту. На... Що обіцяли? А ніфіга не обіцяли більше.
Чи правда те, що після першого повернення сюди ви отримали нагороду та іменний пістолет?
Іменна вогнепальна зброя була нагороджена міністром двадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Такою зброєю були нагороджені всі командири, без виключення підрозділів Беркут України.
То хто з вас отримав інші так само бойові нагороди?
Крім мене, за, всю, за все заохочення до Дня міліції заохочено було, один чоловік отримав відзнаку М В С України за, за безпеку народу, і один отримав е, відзнаку, ну це значки, скажу проще, це значки, це відомча нагорода, за відзнаку служить. До Дня Беркута, ті, е, особовий склад Беркута був тільки заохочений премією е, в кількості триста гривень. Це легко наказом начальника управління, це можна перевірити. Там на місці, там все на відеокамери, все задокументовано, де ми не йшли, можна нас побачити на відеокамери. Росіян я не бачив.
Запитання наступне. Тобто таке лунало ми задавали кільком бійцям вашим. Тобто ви отримали гроші. Люди запитують, чи ви готові зібрати всі гроші, вкрадені у нас фактично, у людей, і віддати сім'ям загиблих волинян.
Я особисто даю слово, що я віддаю ті гроші, які отримав, я віддаю. Скажіть, куди перерахувати чи кому віддати. Я особисто віддам.
Я за всіх не можу відповідати. Я відповідаю. Всі написали рапорти, такого підрозділу «Беркут» вже немає.
Скільки зараз ваших бійців ще лежать на лікуванні в госпіталі?
Тяжкий один. Чоловік п'ять-шість.
Скільки?
Чоловік п'ять-шість поранені. Так. Так. За один день, за п'ять минут мене більш не було. Так, півроти положили. Та я для телебачення знімали, це видно, як нас положили.
Наступне питання, тут я прочитаю, просто щоб люди не ображалися, до командира. Яке ви маєте право оцінювати народні життя? п'ять тисяч і чотирнадцять тисяч гривень.
Я не маю, я не маю права цього робити, я не оцінюю. Не в п'ять тисяч, не в десять, не в сто. Я вам ще раз кажу, я можу всім в очі поклястися Богом, поклястися своїми дітьми. Що на руках Волинського Беркута, бившого Волинського Беркута, крові немає, жодного пострілу з нас не було. Не були, не були б, ви розумієте, ми, ми люди в погонах, був підписаний наказ. Не були б ми, це було стечення обстоятельств, не були б ми, були б інші. Але то де, згодом.
Ніхто відміняв невиконання злочинних наказів, правильно? Тому не треба тут розказувати. Наступне питання цікаво знати. Перше. Ви маєте знати, хто використовував конкретно вогнепальну зброю, коли загинули наші хлопці в ці дні? Які спецпідрозділи? Це дуже цікавить людей, щоб ми знали. Якщо не ви, то хто?
Працював спецпідрозділ, форма одягу чорна, чорні бронежилети, чорні каски, опознавальні знаки були. На правому плечі була е, жовтий трикутник, то чотирикутник, на правому е, сірий. Інших опознавательних знаків не, не було. Я не знаю, що це за підрозділ. Я не знаю, що це за підрозділ. Там шеврона немає. Ми не використовуємо ніколи такого. Ми шеврон, шеврон Беркута використовували тільки все.
Наступне питання. Активно задіювали тітушки, зокрема. Використовували також вогнепальну зброю, травматичну зброю. Яким чином ці дії з тітушками координувалися і чи давалися конкретні накази їх там прикривати, співпрацювати разом з ними в урядовому кварталі?
В рядовому кварталі в більших, може, стояли, там, де безпосередньо на Грушевського дванадцять, тітушки біля барикад з нашої сторони не задіювалися.
Я не про вас взагалі говорю, в загальному.
Координація, координація. Вони з опознавательними знаками, дві руки перев'язані жовтими лентами. Так само вдіти, як е, учасники Євромайдану. Мають, мали також при собі щити, Палки і опознавательні знаки перев'язані мотузкою, мотузка перев'язана скотчем.
Вам повідомили, що їх спеціально вдягають, так як вдягаються активісти Майдану, і ви так само знали, як вони будуть діяти. Правильно?
Вони заходили в нас, вони були в нас за спиною. Якщо вони знаходились у нас за спиною, значить то хтось не, не ворог. Подумати можна, якщо вони у нас за спиною і нам в спину нічого не кидають, значить то їх треба пропускати, значить вони все.
Значить, значить, ще раз підтвердження того, що Беркут діяв спільно з тітушками і спільно їх координували спільні дії. Не будемо того затягувати. Конкретно, бо ще в нас, ще в нас є кілька виступів. Ще мене цікавить наступне. Конкретно цікавить, чому ви? Я розумію, ви, ви розказуєте там. Ви пішли, ви не взяли зброю, ми не билися, ми те, все. Саме основна ваша провина. Буде потім доводити, використовували зброю, не використовували зброю, били людей, не били людей. Ваша основна провина, що ви не звільнилися, що ви не вивели людей з Києва до тих страшних подій. І за це ви теж маєте нести покарання. Стояли, теж, значить, брали участь. Ви, значить, там стояли, значить, ви були разом з ними. Чому ви цього не зробили? Чи спілкувалися ви зі своїми бійцями? Чи ви збирали їх? Чи ви розказували, яка ситуація?
Збори колективу я провів вісімнадцятого лютого про виведення, мова зайшла вісімнадцятого лютого, коли півроти положили за п'ять хвилин.
Ну а раніше? А до того?
Наказу не було. Не було наказу.
Ну наказу не було. Ну ви ж командир! Ви не бачили, що робиться.
Наказу не було.
Наказ наказом! Ви командир! Ви відповідальні за своїх людей. Ви бачили, до чого це все йде. Ви бачили, ви мали це розуміти. Вам потрібно було зібрати бійців, пояснити ситуацію і приймати рішення. Ви ж були до останнього, тому ви так само відповідальні за ці всі злочини, як би там не було. Отож, ви готові принести вибачення та написати рапорт на звільнення?
Я готовий. Я це кажу від щирого серця.
Я
Я, підполковник міліції Біляєв Дмитро Анатолійович,
прошу вибачення.
прошу великого вибачення.
Словами, полковник Грамот.
Великого вибачення прошу за свої дії, за те, що я командував цим підрозділом під час революції. Всьому щиро каюсь. І якщо буде суд, хай розберуться, готовий до слідства, щоб бути під слідством і понести покарання за всі вини, які з моєї вини було зроблено. Я прошу волинський народ пробачити наш підрозділ. Пробачте.
Рапорт. А тепер, а тепер наступне. Це не все. Це